Так, ну, начебто включила. Ну, можете підстрахувати. Які питання у вас до мене? Народ, я ж уже проводила консультацію. Що я хотіла сказати, я сказала. У вас начебто повинні бути якісь питання. Так. Ви мене чуєте? Лада?
Так, чуємо.
Чуємо. Ну, так, які
Були нагальні питання у групі стосовно того, куди нас взагалі можуть позвати на практику, бо є інформація, що Приватбанк начебто ще нічого не підтверджував.
Да.
Тобто, що робити тим, хто, ну, не знає, куди йому піти, не має куди йти.
Значить, дивіться так. Лада, я до вас звертаюсь, щоб мені не викладати оце посилання 10 разів. Зберіть інформацію, хто хотів би в Приватбанк. Ну, скоріш за все, що Решетник, ну, погодиться, але може бути таке, що ні. Значить, хай ті, хто хочуть точно в Приватбанк, ну, створіть табличку, тільки, будь ласка, нумерацію 1, 2, 3 не ставте один циферками, да? А це повинен бути список, щоб можна було відмінити нумерацію, якщо що. Тобто, можна створити окремо, хто хоче в Приват, окремо список, да? Хто хоче прямо в Приват. Окремо список, у кого є свої якісь, де він може, ось ви казали, що ви можете десь проходити практику, да? Значить, окремо ті, хто хочуть проходити в іншому місці, хай це буде, потім треба буде абсолютно точно у відповідності з договором написати назву. А поки що можна, ну, так, своїми словами, да, де ви хочете. Все, іншого варіанту я не бачу. Якщо Приват не погодиться, тоді я не знаю, що ми будемо думати. Тоді щось я буду думати, піднімати наших випускників, але у вас же теж можуть бути знайомі випускники. Ви можете з ними побалакати, якщо в них є, ну я вже розказувала, да, витяг юридичної особи або печатка, вони можуть брати вас на практику. Завдання або вони вам придумують, або самі придумуйте, або я <laughs> придумаю, але чи воно вам сподобається, да?
Тільки ж ви розумієте, що якщо це IT-компанія, то там можуть бути навіть ігри, да? Хоча це не дуже. Але це повинно тоді, у них там повинно бути записано, що вони це розробляють. А так, скоріше за все, що це може бути або чат-бот якийсь ви придумаєте, але чат-бот обов'язково з базою даних. Без бази даних або перехід на стиковка з якимсь сайтом, там щось обирати, якусь інформацію, да, і висвічувати, або базу даних. Чат-бот. Ну, це якщо у вас знайомі. Тепер, якщо знайомі, я вже казала, якщо це знайомі IT-компанія, то там може бути і чат-бот, і веб-сайт, все що завгодно. А IT-компанія може все. А якщо це у вас, наприклад, водоканал, да, то там може бути тільки щось направлене на водоканал. Да? Або їх послуги, або їх там, ну, збираємо інформацію, де кому щось мені воду відключили вчора, да, і невідомо коли включать. Щось таке. Якщо це не IT-компанія, то тільки з її профілем. Ну, там саме просте це або десктопний застосунок якийсь для чогось, або, ну, веб-сайт. Значить, Лада, збирайте інформацію, да, хто хоче в приват. Я вже казала, там.
Більше, ну, вибачай, що перебила.
Да.
Тут більше не питання в самому Приватбанку, а чи взагалі університет в будь-якому разі надасть місце для практики, для студентів, які, ну, ви знаєте, що не усі присутні, не усі.
Ну, да, дивіться, якщо буде Приватбанк, то всі, хто не знайдуть собі місце, підуть в Приватбанк. Да? Або ви самі знаходите, або Приватбанк. Якщо Приватбанк, не дай Боже, відмовиться, тоді будемо думати, куди вас дівати. Але шукати ще раз, якщо буде Приватбанк, ще щось я не буду. Да? Або самі шукайте, або Приватбанк. Університет більше нічого не може. Розумієте, коли в нас, ну, була інша ситуація, тут було більше IT-компаній, то можна було в ті Global, можна було домовитись. А що ж тепер? Тепер же нічого нема, всі ж виїхали. Global у Львові. Тобто, давайте так. Значить, Лада, мені два списочки. Один, хто хоче в Приватбанк, згоден, все нормально. Другий, хто собі щось знайшов. Да? Хоча приблизна назва, ну, компанії, де вони хочуть, якщо такі є. Ну, можете окремо список хто дуже не хоче в Приватбанк, а не може нічого знайти. Можете й такий список зробити, да? Але що з того буде, я не знаю. Може, все одно підете в Приватбанк. Тобто ті, хто собі не знайде і не хоче в Приват, нема гарантії, що вони не будуть в Приват. Да? Я ж не Господь Бог. Раніше Анжела Петрівна, я її вмовляла, коли були IT-компанії. Зараз, коли їх нема в місті, то і вона, то кібербезпека нас брала. Тепер, бачите, другий рік кібербезпека не бере. А Шмалько, а ви ж в комп'ютерному центрі, да? Богдан? Шмалько?
Да. Что?
Да. Ви в комп'ютерному центрі. Ну, треба побалакати.
Ну, я в университете сейчас.
Да. Ну, треба побалакати. І, можливо, вас можна буде оформити в університеті, придумати вам якесь завдання, але це треба узгодити з Давиденко. Але мені здається, це може бути, якщо ви хочете. Ну, тільки це ж не буде.
Не, я себе нашел ФОПа, который этот оформит меня.
А, ну тоді все.
Я сам оформляться не собираюсь снова.
Не зрозуміла, що ви не збираєтесь?
Ну, там, к "Приватбанку" или так далее.
Ага.
Или там, чтобы найти мне работу в университете.
Ні, підождіть, а хіба ви не, чи я щось плутаю?
Я уже нашел просто, что мне надо.
Не ви в комп'ютерний центр влаштувались?
Ну, я сейчас в университете работаю на полставки, да.
Да. Ну так, ну як ви знайшли, ви могли і там проходити. Ну, придумати якесь завдання. Ну, якщо у вас є куди, то добре. Тепер дивіться, якщо у вас є можливість, ось Шмалько знайшов собі, да, ФОП, а той ФОП, ну, може піти на зустріч і взяти ще когось, Шмалько з кимось дружить і хоче, то до трьох чоловік на один ФОП можна. Це якщо той ФОП погодиться, да, і ви згодні, ну і так далі. Також теж можна, якщо ви когось, я кажу, у вас є друзі, і ви не проти їм допомогти. І той, до кого ви домовились, він теж повинен бути, ну, погодитись на це. Да? Все, що ще, які ще питання?
Ну, ви такі цікаві. Ну, ви з чогось прийшли? Ось ті, хто прийшов. Да, ну так кажіть.
Так, у мене питання на рахунок саме ФОПа, тому що в мене нещодавно була розмова, і вони, ну, типу, я розмовляв з двома людьми, і вони кажуть, що печатки вони загалом, ну, не використовують. Тому що.
Я ж кажу, або печатка, або витяг з реєстрації. Я ж це розказувала, показувала. Ви не були минулого разу, так був вже запис. Зараз. Так, де 308. Я ж це все розказувала. Методичка, договір. <coughs> А де ж воно? Тю. Тю, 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 тю. Договір на проходження практики.
Ви нам ніби його просто демонстрували на екрані.
А, я його просто показувала. Угу. Ну, треба.
Там як був витяг з єдиного реєстру про відкриття начебто.
Да, витяг з єдиного реєстру. Да. Якщо в них нема печатки, то вони використовують замість печатки оцей витяг. І ви повинні будете надати договір і цей, ну, ксерокс цього витягу. Тоді можна замість печатки це. Чуєте мене?
Так.
Да. Ну, зараз я подивлюсь, що я не схотіла, там, мабуть, є дані студента. Ну, не студента, а нашого. Так, де інформація для студентів? Матеріали для курсових. А де ж? А, практика. Документ замість печатки. Ну, да. Ось. Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. І тут є реєстрація, місце, і там повинно бути, чим вони займаються. Ну, вони знають. Записали собі, що це таке? Виписка з єдиного державного реєстру. Вони знають. І це замість печатки. Тобто або печатка, або оцей документ. Документ навіть простіше. Печатку треба оригінал, мокра печатка, да? А тут ксерокс, надіслали ксерокс, <laughs> та й все. Простіше, якщо ви не в місті, у вас якісь проблеми, то це набагато простіше.
Все. Значить, ладно, давайте ще раз. А хто хоче в приват, хто знайшов собі місце, окремі списки. Навіть там, де знайшли місце, можете не писати поки що конкретно, просто є місце. А хочете своїми словами, краще хоч щось написати про це місце. І третій список можете написати, хто не хоче в приват, але не має місця для практики. І ніхто із групи не може йому допомогти.
Мгм. А це все в одній таблиці просто зробити, надіслати вам?
Ну да, три листочки зробіть, один, другий, третій в екселівському файлі. І мені надішлете, хто чого хоче. Ну, Антіпова вже зібрала приват. Я кажу, що ж збирать, коли все-таки ще невідомо. Ну, там Давиденко обіцяв, ну, у нас же була акредитація, а зараз у нас звіти. Ось на цьому тижні, після цього тижня звіти пройдуть, то може, та буде, мабуть, збори факультету, я в нього запитаю, чи він говорив, чи ні. Тому ось так. Є ще якісь питання? Договір. Договір. Ігор Олександрович казав, що договір на проходження практики. Це точно я виклала. Ось. Дивимось, тут в кінці повинен бути Леонід Клименко, значить воно. Тут теж, дивіться, база практики, місце для печатки, або ви оцей надаєте оцей листочок, і він буде вам і на, ні, мабуть, два треба. Один піде з договором, а інший залишиться із звітами замість печатки. Тобто ось як чим чину, а сюди база практики. Все. 1,8, ой, отут можуть бути підкоригований, тобто якщо їх це, бачите, тут терміном на 5 років, їм може не сподобатись, да? Приймати на роботу за... Ну це ж такі, дивіться, приймати на роботу за умов відповідності. Та завжди ж можна сказати, що не відповідаєте вимогам і ніхто вас не прийме. Тобто це якби стандартний договір, але тут можна змінити укладений на один рік, так? Ну це може це якщо дуже не хочуть, ну вони повинні розуміти, що хто там вас прийме, якщо це фізична особа, куди вона вас прийме. Тому, ну, це є. Друкуєте, підписуєте.
Так, ну що, звіти, які будуть, то звіти ж, ви вже писали звіти з практики, вони точно такі. Тому ніяких питань немає. Так, є ще питання?
А ось чи є така можливість, якщо, наприклад, у викладачів є ФОП, попроситися до них на практику?
Ну, у нас ні в кого немає ФОПу. Колись у Миколи Тихоновича він був Global Logic, у нього був ФОП, але зараз в нього немає. А більше у нас ні в кого немає. А якщо ви знаєте десь викладача, який вас візьме, то будь ласка, все одно чий це ФОП. Головне, щоб вас туди взяли. А я кажу ще раз, є регулярно у статистику, ось як воно там називається, статистика якогось, якщо у когось є знайомі в управління статистикою, вони регулярно беруть. Там, правда, ускладнення з ще одну бумажку треба готувати, підписувати, але це можливо. Статистика бере наших, ну, знайомих. <laughs> Якщо вас не знають, то навряд чи вас візьмуть. А якщо у вас є там знайомі, то візьмуть. Значить, окремо робите ті, хто не знайшов і не хоче в приват. Да? Чим приват гарно? Що там все за вас організовують, вам нічого не треба робити. Да? Інакше вам треба робити все, підписувати і так далі. А якщо ФОП знайдеться, там в чому проблема? Що вони не будуть вам давати реальне завдання, бо воно їм не треба. О, так уже під'єднується перший курс, ось я бачу. Так що, якщо немає питань, якщо у вас індивідуальне питання виникає, то тоді пишіть мені в Телеграм. Запитуйте конкретно. Так збиратись, Лада, ось я не бачу сенсу. Ми зібралися, питань нема. Що ви хотіли почути? Ну, поки не повернуться IT-компанії до нашого міста, то нічого особливого не буде. Все, Лада, збирайте оце мені інформацію.
Добре, дякую.
Да. Да. І все. Тепер уже більше збиратись, ну, якщо ви вже перед самою практикою, якщо треба буде щось. А так, мабуть, краще окремо. Так, я виключу запис, бо що ж записувати.